Приїхав я в Гостомель, в ЖК, де багато парковочних місць, але й багато машин. І ось спробую запаркуватися. Для цього натискаю цю кнопку. На екрані показує мені місця, де я можу запаркуватися потенційно. Їх не дуже багато. Зараз ще проїдемо, подивимося. От, дуже гарно воно визначає ці місця. Не завжди. Не завжди. Я іноді бачив місця пусті, але вона їх не бачила. Ось має знайти оце місце зараз. А, цікаво, не бачить. Не бачить це місце. Ні, бачить. Для того, щоб запаркуватися на це місце, мені треба зупинитися, натиснути на це місце, отак. А, воно вже автоматично вибрало. І почати паркування. Це якщо я хочу лишатися в машині. Або паркування після виходу. Ну, я лишаюся в машині, тому натискаю, і вона сама паркується. Я нічого не натискаю, мої ноги не на педалях. Цікаво, що вона сама визначає відстань до машин, яка переді мною, і ззаду, куди можна, де треба буде зупинятися. І дуже, дуже непогано паркую. От дивимося по дзеркалах заднього виду. Досить чітко запарковується, але чомусь не до кінця. Ось я не розумію, чому не до кінця. Ну, окей, хай буде так.